Повертаючись до теми цієї міжнародної допомоги, наскільки ми знаємо і можемо знати, що вони нам передають, адже з одного боку не відкриваємо плани ворогу, а з іншого боку західні демократії так влаштовані, що вони звітують перед своїми виборцями, куди пішли їхні бюджети.
Там звучало питання перед цим блоком щодо чого, чому Росія нас не
Спочатку я маю стати на захист Бена Воллеса, бо мені за цього джентльмена образливо.
пам'ятати
Він не казав, що вони не Амазон.
ідеологію.
Це не він казав, він цитував американських конгресменів, ну чорт забирай. Він казав, що мені американські конгресмени казали, пряма цитата, ми вже дали вісімдесят три мільярди доларів, вони невдячні, ми не Амазон. Кінець цитати. Тобто на Воллеса закинули, накинулися за рахунок слів американських конгресменів. Ну шкода дядька, він дуже хороший. Щодо цієї допомоги, дивіться, звітування – це обов'язкова частина західної демократії. Це чи не найважливіше. Підзвітність влади – це те, що формує демократію як нормальний демократичний режим. Але підзвітність не має ставати питанням безпеки. Тобто підзвітність не має йти поперед питання безпеки. От чудовий показник – це те, як Сполучені Штати передавали нам фактично все. Mm. Тобто згадайте ситуацію з Хаймарсами, з М три сімки, згадайте ситуацію, коли були розмови про Абрамси, ситуацію з чим завгодно. До останнього моменту американці завжди кажуть, ну не може такого бути, щоб ми це дали Україні. Ну не буде цього в Україні, не буде, а воно вже тут. Тобто насправді це частина процесу унеможливлення для наших опонентів, для, навіть для україноскептиків, якимось чином повпливати на цей процес. Підзвітність вона приходить. У випадку американців чудовий приклад – це той процес, який запустив спікер Палати представників Кевін Маккарті. Коли він через свої певні сумніви, через своє бачення ситуації, він сказав, що необхідно відправити в Україну перевірочні комісії. Ці комісії в складі представників Пентагону і Держдепартаменту були в Україні декілька разів і показали чудові результати і фінансові, і економічні, і в плані збройової підтримки. І фактично у нас тоді дуже лаяли всі Маккарті, як він так не довіряє Україні, а треба бути чесним, ця людина допомогла нам надзвичайно. Бо тепер у нас є солідні, валідні результати перевірки досвідченими американськими чиновниками, які дійсно показали, що Україна правильно і якісно використовує всю підтримку. Тому підзвітність вона присутня, але на перший план все-таки наші союзники виставляють питання безпеки, і тому інформаційна тиша, іноді дезінформація, яку вони запускають, з розумінням того, на що це робиться, це все-таки частина цього процесу. І нам треба до цього скоріше ставитися з розумінням, аніж з якимось е, незрозумілим гнівом.